Куди йти за ігровим ПК та де знайти ігровий ноутбук на будь-який бюджет? В Телемарт. В цьому інтернет-магазині комп'ютерної техніки та аксесуарів зібрана максимальна кількість комп'ютерних компонентів. Корпуса, блоки живлення, модулі пам'яті, відеокарти. З ігрових аксесуарів є миші, клавіатури, килимки, навушники, контролери. Але й це не весь асортимент інтернет-магазину Телемарт. Чи є в них промокоди? А вже ж показую, як працює промокод на додаткову знижку до 5% на товари з добірки пристроїв, включаючи готові ПК. Можеш обрати відеокарту, ноутбук або вже зібраний ПК Evolve. До речі, хороша збірка, я б взяв. Як бачите, промокод спрацював, і він реально може зекономити вам не одну і не 2 тисячі гривень. Уточню нюанс, цей промік обмежений в часі, його можна знайти під цим відео, але завжди актуальні промокоди, якщо вони є в Телемарт, вони будуть також під цим відео в описі до нього. А загалом всі акції магазину зібрано у окремому розділі. Він так і називається «Акції», лінк на нього залишаю в описі під відео. Окремий корисний розділ на сайті «Уцінка» або знижені в ціні товари. А ще на сайті інтернет-магазину telemart.ua є конфігуратор ПК. Ось таку збірку скомпонував я. Як вам? Свою думку напиши в коментарях. А якщо відео було корисним, то постав йому лайк. Забрати замовлення в Телемарт можна в офлайн-магазині в Києві, Дніпрі, Харкові, Львові, Одесі, Хмельницькому та Тернополі. Або можна забрати на відділенні Нової пошти. Ну і наостанок запам'ятай, за ігровими ПК та ноутбуками в Телемарт, а за промокодами на канал ПроКупони.